Костянтин.
Дай.
Так, завтра першим автобусом їдете в Простоквашино корову пасти.
Дуже добре, дай. Дай. Ну зараз розіб'єш. Ні, постав на стіл.
Ну не бери тоді в нього. Не холодна, не тули до живота. Вусатий дід пердід.
Ну що ж робиш? Віддай сметану.
Ну не бери посеракине.
Добре, добре, все, все.
Завтра першим автобусом їдете, хлопи, в Простоквашино.
Ну, наївся.
Ну показуємо ковбасу після сметани.
Нема. Котику.